Таунхаус з новим ремонтом шістдесят дев'ять тисяч. Зараз покажу вам планування і загалом огляд. Це кухня, вітальня, столова, кухонна зона в цій частині, вихід на власну зону відпочинку. Тут повністю по периметру першого поверсу тепла підлога на водяному контурі. Власна парковка, у всіх вона окремо по документам. Побудований з керамічного блоку і зовнішнє утеплення десять сантиметрів. Це якраз прихожа, це бойлер і котел. Тут вся електрика, все бачите, скільки груп, все класно зроблено. Санвузол на першому поверсі. Теж тут іде душова кабіна, можна поставити скло чи шторку, умивальник, унітаз і там грабінка на теплу підлогу якраз. Зараз покажу вам планування другого поверху. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, я ставлю телефони в описі, будь ласка, звертайтесь, допоможу. Другий поверх, дві окремі спальні кімнати, якраз виводи під ліжко, це дитяча, вона трошки менша, і ванна з вікном. Тут теж тепла підлога йде, так все класно виглядає. Це центр Білогородки, до зупинки триста метрів, до Сільпо також триста метрів, школа, садочок в кілометрі. Дуже гарна локація. Приїжджайте, купуйте.